Вітаю, друзі! Вже другу добу палає скандал з тим, що консульське представництво України за кордоном по команді з Ем Зе Ес припинили обслуговування чоловіків призовного віку і видачу їм паспортів або будь-яких документів. Я вирішив розібратися, хто правий, хто не правий. Тому що дивна історія. Одні кажуть, що це справедливо, і на цьому боці стає міністр, стає міністр Ем Зе Ес Дмитро Кулеба, інші кажуть, але це незаконно. І на цьому боці народні депутати та правники, наприклад, Сергій Власенко або Андрій Сачук та інші. І от я вирішив розібратися, до речі, про що йде мова. І тут треба все ж таки по черзі. Спочатку ми бачили, як з'явився цей, цей лист. Цей лист оприлюднило джерело «Дзеркало тижня». Саме вони перше це викинули і повідомили, що це лист пана Сибіги, заступника, першого заступника міністра закордонних справ України, якого нещодавно з офісу перевели для того, щоб він, ну, мабуть, підготувався до того, що стане міністром. І от перше рішення виходить такий лист. Це найцікавіша ситуація, тому що, ще раз, це вийшло від Сибіги, пишуть, а не від міністра Кулеби. Це мене здивувало, по-перше. Але найцікавіше. Відповідно з частини першої статті сімнадцятої Конституції України, захист суверенітету чи територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Нема з чим сперечатися. Далі він каже, з урахуванням пунктів шість та шістнадцять частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з тривалою широкомасштабною збройною агресією Р Ф проти України з метою недопущення можливості уникнення громадянами України обов'язку з регулюванням питання військового обліку з територіальними центрами комплектації соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів доручаю. Це найцікавіше. З двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, окрім дій, пов'язаних з оформленням посвідчень особи на повернення в Україну до отримання додаткових роз'яснень щодо порядку застосування положень закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Все зрозуміло. Дав обмеження, все зрозуміло, але наступне з'являється повідомлення вже від міністра. Міністр пише таке. До речі, хочу звернути увагу, що все ж таки першим якби вийшов в інформаційне поле саме Сибіга, заступник. І це мене, до речі, здивувало, тому що мені здавалося, що керувати повинні перші особи, але в офісі, мабуть, вирішили інакше. Гаразд. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом ем зе ес. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за законом не звільняє громадяна, громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливості ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Окей. Невдовзі ем зе ес надасть уточнення роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в законодавч-, закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності. Все зрозуміло, питань немає. Єдине питання, а що це таке щодо відновлення справедливого ставлення? Ну, мені здавалося, що справедливе ставлення – це коли працює закон, бо саме закон встановлює справедливість. Згідно закону України, всі, всі громадяни України рівні. Ні, я розумію, що справедливість, на думку деяких представників влади, це коли вони до двадцять четвертого лютого двадцять другого року вивозили свої сім'ї. Це я розумію. Це вони вважають справедливим. У них була інформація, вони вивезли. Вони також вважають справедливими сказати українцям, щоб ті готувались до травневих шашликів, а самі готувалися до того, що треба вивозити свої сім'ї, якісь документи, готуватися до того, що може бути. Це, може, вони вважають теж справедливим. Я не вважаю. Я вважаю, що всі повинні бути рівними і у всіх правах і можливостях. Але захист України – це теж рівність, рівність для всіх. Тому кожен повинен захищати. Тут я не сперечаюсь з міністром і я з ним погоджуюсь. Більше того, незважаючи на всі намагання влади, я захищав Україну. Але питання тут не про мене. Бо в мене все гаразд з паспортом, мені не треба його щось замінювати, ще щось. Якщо буде треба, я піду в свій дніпровський ЦНАП і там все зроблю. Але мені треба розуміти, що таке справедливість і що таке законність. Є такий знаменитий вислів, що закон не завжди справедлив, а справедливість не завжди законна. До речі, в цьому випадку так само. Чому? Ну, тому що є багато запитань саме до ситуації, в якій зараз опинилася Україна. Дивіться, є Конституція України. Конституція України, стаття двадцять п'ята, говорить про те, що Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. В Конституції нема ніяких обмежень на військовий стан, на військовий стан. Мені не подобається кількість ухилянтів. Більше того, мені не подобається те, що влада створила умови, завдяки яким хтось отримав величезні гроші за те, щоб ці чоловіки виїжджали за кордон. Так, для кого не є секретом, що люди платили гроші, ці гроші платили не комусь там невідомому, а тим, хто мав можливість дати проїзд через кордон. Або отримати лист, або тебе вписали в шлях, або ти отримав якісь довідки, або тобі робили а, ліпові документи з лікарні, або тобі трьох дітей всиновлювали. Ще раз, зробили багато схем. На цих схемах заробили. Ті люди, які зробили ці схеми, а вони, до речі, не, поки що не покарані. І я це розумію. І схеми залишаються. Нещодавно я, до речі, розповідав про схему, коли навіть вже легалізують документи про те, що у людини є дитина або дві, але вони в Донецьку. Їдь перевір. А український суд підтвердив, що так, дійсно, там діти в нього є, але виїхати вони не можуть. Тому у дитини тут, на нашій території, одна дитина, на неконтрольованій території дві дитини, три дитини, він може виїжджати. А схем напридумували величезну кількість. Чи це законно? Ні. Чи це справедливо? Ні. Але це існує. І зараз знову та дивна ситуація, коли влада розповідає про те, що, ну, давайте відверто казати, у нас є ситуація непроста, нам треба мобілізувати людей. Так, я погоджуюсь. Українці повинні захищати свою країну. Коли Шеварднадзе на запитання, а чому він не хоче закривати кордони, сказав, що, дивіться відверто, якщо грузини не хочуть захищати свою країну, то на чорта потрібна та країна. І отут е, в мене немає запитань до нього, більше того, він правий. Ми повинні захищати свою країну, окрім нас ніхто її не захистить. Це, це сподівання на якесь диво, що прилетять якісь спецназовці НАТО, ну це ж маячня, давайте відверто. Тільки ми самі можемо захистити. Але ситуація в іншому. Я кажу зараз не про моральне питання, я кажу зараз про закон. Що треба було зробити? Внести законодавчу норму, яка би обмежувала. Але чи можна це зробити під час війни, чи не можна? Ще раз кажу, повинна була бути норма. Якщо норми не можна, немає, то як може рішення міністра або його заступника порушувати Конституцію? Це окрема історія. Більше того, Якщо хтось має сумнів, що це порушує Конституцію, хай звернеться до Конституційного суду. Міністра є така можливість. Якщо не звертається, дуже дивно. Далі, давайте відверто казати. Ми що хочемо? Ми хочемо отримати поповнення армії. Чи отримаємо ми поповнення армії після цього? Замість поповнення ми маємо медійний скандал, величезний срач в соцмережах і розкіл між тими, хто залишився тут і поїхав туди. Розумієте? І от це велика проблема, тому що влада штучно знову розшарила суспільство. Я не знаю, навіщо вона це робить, але суспільство і далі продовжує розділятися. Люди, які нещодавно ще були не тільки єдиним цілим і разом допомагали один одному, зараз розділені. І влада робить не останню таку спробу посилити цей напрямок. Я не можу зрозуміти, навіщо. Але ще раз кажу, давайте повертаємось до правових і справедливих норм. Чи є справедливим, що одні там три відсотки людей захищають зараз Україну, а переважна більшість не захищає? Ні, це несправедливо. Це взагалі несправедливо. Більше того, це ненормально. І питання до нашої влади, чому вона провалила цю мобілізацію, про яку, до речі, Залужний казав ще тоді, коли а, Зеленський казав, ні, ні, я не хочу знімати Залужного, і взагалі в мене немає ніяких конфліктів. Конфлікт був, і зняти хотів, і не слухав Залужного. А треба було слухати, і проводити мобілізацію, і робити все, що каже Залужний. Тоді не було б такої ситуації, як зараз. Далі. А мені здається, що Конституція – це головний закон України. А ні, це мені не здається, це так і є. Тоді запитання, як може бути порушення норми Конституції? Я вважаю, що треба проводити всі заходи для того, щоб у людей була мотивація захищати країну. І вони повинні розуміти, що це їх країна. А так, що ми будемо мати? Ми будемо мати, що ці люди не поїдуть. Скоріш за все, вони будуть намагатися ще більше укоренитися на... <clears throat> за кордоном. А після закінчення війни ми не зможемо сподіватися на те, що вони повернуться, тому що вони вже будуть мати якусь якір там. І це проблема для нас, тому що країну треба буде відновлювати. Я розумію, що зараз кажуть, та нам вони не потрібні. Потрібні. Нам потрібні всі. Нам справді потрібні всі. Країну не відновити. Я мовчу навіть про демографічне питання, тому що а, в нас буде така демографічна яма, що ви навіть не уявляєте. У нас буде криза, яку долати ми будемо ще десятиріччями, якщо подолаємо. І не факт, що нам це вдасться. І вже без мігрантів ми не зможемо виправити ситуацію. А якщо ми хочемо відмовлятися навіть від тих людей, це дурня. Це дурня, і треба це розуміти. Я розумію, що кажу непопулярні речі, але я навмисно хочу звернути увагу всіх на головні три моменти. Перше.
Ми не маємо права, щоб навіть вигравши, ми програли всередині країни. Це перше. Друге, ми не можемо дати можливості розколоти суспільство ще більше, ніж воно розколоте зараз. І третє. Я не хочу, щоб словами про справедливість підміняли закон. Хочете змін, у вас є ваша можливість, ви є представниками влади, змінюйте закони. Якщо це буде законом, ніхто не може з вами сперечатися. Якщо не змінюєте, якщо розумієте, що це незаконно, навіщо ви це робите? Взагалі, півроку тому, коли Залужний сказав, що треба проводити мобілізацію, Зеленський сказав, що він не бачить, навіщо мобілізувати людей, тому що це б'є по його рейтингу, так він розуміє, але це б'є ще й по захисту держави. Ми бачимо, що велика кількість молоді буде виїжджати зараз через непопулярність служби в Зе Се У. Але цьому можна завадити? Ні. Не обмежуючи їх право виїзду. Тому що, наприклад, в Ізраїлі ніхто не обмежує право виїзду, але там служать всі. А мотиваційними компані-, кампаніями, підняттям престижу служби в Зе Се У і взагалі розумінням того, що іншої держави у нас своєї не буде. Держава повинна захищати громадянина і бути корисним йому. А у влади повинна бути сервісна функція. Не функція обібрати громадянина, як це зараз відбувається, коли ми бачимо, як представники влади постійно в корупційних скандалах, в хабарницьких скандалах, в репутаційних скандалах. Ні, вони повинні служити, а не обдирати країну. Це теж дуже важливо. Тому я вважаю, що ті люди, які мають зараз знаходитися на нулі і захищають країну, вони прав-, мають право на заміну. Мають. Але для того ще треба проводити ще одну частину закону, про яку забули всі. Вже забули, а нещодавно говорили. Це частина закону називається про демобілізацію. І це теж треба робити. Але щоб демобілізувати триста тисяч людей з нуля, треба триста тисяч мобілізувати. Ще додатково триста тисяч. Саме тому нашій владі треба все ж таки забути про розмови про справедливість, а проводити справедливі дії. І ті люди, які на нулі, вони мають право на відновлення. Вони нікуди не збігли. Вони тут. Вони воювали з самого початку. Велика кількість моїх побратимів не те, що втомлені, виснажені. Війна їх виснажила настільки, що ви не уявляєте. Але вони розуміють, що заміни поки немає. А чому? А тому, що влада дистанціонувалася і відмовляється займатися цим питанням. Владі проще, легше робити такі речі, але це прості речі, які не вирішують проблеми. Вже проста історія була, просте рішення про звільнення всіх військкомів, і це зірвало мобілізацію. Влада так і не зрозуміла, що прості рішення не дають ефективного результату. Ну що ж, час покаже, що треба змінюватися. Я вважаю, що Ми повинні еволюціонувати. І все в Україні повинно бути по закону. Да, до речі, коли хтось каже, що ці, ці люди звернуться до С П Л, ні, вони не зможуть звернутися. Я спілкувався з суддями С П Л, мені цікава була їх відповідь з точки зору експертизи. Вони сказали, конвенції немає нічого такого прописаного, щоб це було порушенням їх прав і свобод. Тому до Є С П Л вони не звернуться. Але в них є інше рішення, про яке я розповім пізніше. Але ті ж самі судді С П Л кажуть, що це порушення ж вашого, вашої Конституції, а це значно гірше для нас, для українців. Бо давайте відверто вирішимо для себе, що ми будуємо. Ми будуємо країну, де закони працюють, або де працюють рішення чиновника на його погляд. А якщо завтра чиновник ще щось придумає, що буде, на його погляд, справедливим, ми теж будемо це підтримувати. Тому я вважаю, що в Україні повинні бути закони, в Україні повинні працювати закони, і Конституція, головний закон України, повинен виконуватися всіма. Ну і ще одне. Мені б дуже не хотілося, щоб ті люди, які зараз за кордоном, вони б почали шукати варіанти а, купити цей паспорт, заплативши комусь хабар. А чомусь я впевнений, що ці пропозиції дуже швидко наповнять і інтернет, і соціальні мережі. Будуть, як завжди, як зараз, за кордон, швидко, виїзд, легально, а буде як паспорт за кордоном, легально, швидко, але дорого. От мені дуже не хочеться, щоб цю схему знову використовували наші можновладці для того, щоб збагачувалися. Тому що нам треба не їх збагачення, а майбутнє України і захист України зараз. Тому треба вирішувати одночасно всі питання і справедливості, і законності, і хлопцям на нулі е, гарантувати те, що їх замінять, і людям, які виїхали, надавати не тільки допомогу, а мотивацію, щоб вони поверталися. Це теж треба робити. Але такими рішеннями, на жаль, ми не отримаємо жодного результату, який би задовольнив би Україну. А це проблема, бо нам треба перемагати. Перемагати ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб все було Україна. Па-па.